В Івано-Франківській клінічній лікарні номер 1 дні донора відбуваються двічі, а за потреби і тричі на рік. Усі працівники закладу вважають своїм обов'язком долучитися до справи донорства, адже добре розуміють значення акції для здоров'я і життя пацієнтів. В яких умовах і за якої активності персоналу цього разу тут відбувся День донора, бачили наші кореспонденти.
Перед тим, як здати кров, кожен бажаючий відповідає на запитання анкети та проходить експрес-тест на визначення групи крові. Це лише перша перевірка. Найостаточніше і об'ємніше донорська кров буде перевірена фахівцями станції переливання крові.
Були інші реактиви, були інші методи визначення, тому зараз все пішло, наука пішла вперед, медицина пішла вперед, тому ми зараз мусимо ще раз все перепровіряти. Вся кров, яку донори здають, яка проходить через обласну станцію переливання крові, вона обов'язково перевіряється на гемотрансмісивні інфекції і видається в лікувально-профілактичній основі тільки якщо є двократно перевірена кров і два рази є негативний результат. Перевіряється на сифіліс, СНІД, гепатити Б та гепатити С. Ми дуже раді, звичайно, що міська клінічна лікарня організувала цей день донора, тому що кров потрібна завжди. Кров, навіть якщо людина її здасть, вона має термін зберігання, вона не може стояти постійно. Завжди потрібно банк крові оновлювати. Так само завжди його використовують у лікувальних установах області.
Препарати крові і її замінники потрібні в медицині завжди.
Донорська кров завжди була потрібна як для пацієнтів, які хворіють хронічними захворюваннями, в першу чергу крові, так і для пацієнтів, які мають різні гострі захворювання, і, зокрема, після травм. Медики завжди відгукуються на ці такі акції і з задоволенням здають кров. І мені дуже відрадно і приємно, що сьогодні така кількість наших медпрацівників, інколи студенти долучаються до цього, здають таку потрібну кров для наших мешканців, пацієнтів і, не дай Бог, тих, які потрапили в якусь ситуацію.
Понад 10 років відбуваються дні донора у першій міській клінічній лікарні.
Донорської крові виготовляються різні життєво необхідні препарати, такі як кріопреципітат, альбумін, імуноглобуліни. Є різні захворювання, при яких хворі без переливання крові не можуть вижити. Так що тим, що ми тут 5 хвилин добровільно, наші співробітники здаємо кров, ми можемо подарувати життя комусь. Адже саме слово «донор» – це означає давати.
Ну, я рахую, що це потрібно здати, так як зараз на Заході що твориться. І кров потрібно здавати, і для організму корисно.
Донори отримують символічне заохочення, надскромну грошову винагороду і, що набагато приємніше, 2 вихідних дні.